Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас е, засідання комісії, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. На порядок денний винесено одинадцять питань. І перше питання. Про розгляд заяви громадянина Ковальова Івана Григоровича щодо надання дозволу на розробку техдокументації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв. Я так розумію, Ковальов Іван Григорович сьогодні присутній на розгляді нашої комісії. Питань. Так, і прошу, Надія Миколаївна, більш детально.
А, в- <clears throat> На виконання рішення суду розглядаємо повторно заяву Ковальова Івана Григоровича з приводу роз- е, надання розробки технічної документації землеустрою єдиним масивом. В зв'язку з відсутністю матеріалів щодо розподілу земельних ділянок між власниками земельних часток паїв е, та у- про участь у жеребкуванні на зборах членів колишнього К С П «Побєда» відмовляємо, оскільки неможливо визначити, які самі ділянки віддати Ковальову Івану Григоровичу, щоб не позбавити права інших пайщиків К С П «Побєда».
Тобто, відповідно до закону України про порядок виділення натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв, до пакету документів повинен бути обов'язково наданий е, протокол.
Протокол, витяг з протоколу жеребкування.
Який є підставою для прийняття рішення надалі.
Або
Так. Е, На жаль, в поданому пакеті документів даний документ відсутній.
є інформація з територіального органу Держгеокадастру про те, що протокол відсутній і у них. Ми запитували.
Що за земля вообще?
Е, к- е, Колективна власність, е, кормові угіддя.
Івану Григоровичу повідомлялося щодо е, обов'язкового надання цього документу?
Да. Листом,
Повідомляли, так.
Угу.
листом і через це було рішення суду про повторний розгляд.
Угу.
А коли був перший розгляд? Якою сесією, яким числом? Комісія розглядала
Воно, воно не сесійно, вам нада, був- було надано листом, через це ви й виграли суд.
лист повідомлення, ну не рішення про відмову.
В листопаді двадцять третього року.
Ну тепер буде рішення про
На виконання рішення суду ми розглядаємо.
Так чого перший раз не розглядали? Не зазначили ні сесії, ні е, дня, коли це було, нічого не було. Просто відписка була.
Сесійного рішення не було. Ну тепер буде сесійне, тепер буде сесійне рішення.
З тією самою мотивіровкою, що і зараз. Я б хотів е, почути е, обґрунтовану е, підставу відмови з посиланням на закон, статтю, пункт, абзац.
Обґрунтована підстава буде зазначена в проекті рішення. Стаття. Я тільки
Як,
Ні, ну так
що
який вам надавав?
поясніть,
Вам рі-
озвучила її.
поясніть, чому ви відмовляєте.
Стаття дев'ять про порядок виділення натурі закону України.
Да. Я тільки що озвучила закон, на підставі якого відмова. Якщо ви з чим-то...
Ну так а ми на підставі чого звернулися?
Ну, во-первых, ви е, рішення, ви проект рішення ви фальшуєте. Е, була подана колективна заява, а там написано, що я якби сам е, представляю.
Коли подається колективна заява, то остання людина, ну щоб не зазначати в переліку, їх може бути і сто осіб, і двісті, і триста, а є основний, і він зазначається в заяві.
Розділено в окремі рішення Рекота і Ковальов, тому що було окремі
Ні.
Рекота друге рішення.
прав... були окремі провадження в суді. Ви ж знаєте, судове рішення окремо по Ковальову, окремо по Рекоті було.
Я розумію, що кожному, кожному позивачу повинно бути рішення.
Тому, ну, тому на, під... на виконання рішення суду ми окремо рішення винесли.
Ну, ви ж ухитрялися з трьох одне рішення давати і тим обмежувалися раніше, якось проходило.
Громадян... Громадянки Рекоті також було надіслано запрошення на засідання комісії.
У мене є доручення на представлення інтересів.
Ну, це буде друге питання порядку денного, давайте по рекоті.
На підставі чого мені б хотілося знати, ви сформулювали фабулу е, проекту рішення. Нам не потрібна техдокументація по встановленню меж, тому що в нас е, немає земельних ділянок. У нас є е, право на е, вимогу е, земельної частки пай і все. А ви пишете у рішенні, що техдокументацію, нібито ця ділянка вже сформована, то є в неї номер присвоєний, площадь є, осталось тільки е, значить, е, виготовити кадастровий номер і внести її у реєстр. А цього ж немає, це ж ви ж не по закону дієте.
Проект організації території на цю територію теж не розроблявся.
Не зрозумів.
Проект організації території земельних часток паїв К С П «Побєда» на кормові угіддя теж не розроблявся. І проект...
А навіщо він потрібен?
А яким чином ми повинні виділити вам ділянку, не позбавивши...
А це вже ваші проблеми. Є закон.
Ні, ні. Є закон, де б написано, що розподіл здійснюється комісією за участі
За участю третіх.
Так уже пройшов розподіл.
території ріллі. І це зазначено в технічній документації землі.
Чого ріллі? Я виділив і е, на свій пай. Е...
Ну, бо ніхто не оскаржив в судовому порядку.
А хто це? Чого це? Ми ж ми через суд е, ви, витребували.
Бо ви позбавили права інших. Ну от ми на сьогоднішній день
Ну так ви кажете, що е, не той.
ви позбавили права інших пайщиків на отримання своїх ділянок.
Нам. Чого це я буду? Вони, це їхня добра воля. Хочуть подають, хочуть не подають. І з того. А ви не маєте права, у вас немає підстав, закон не дає вам е, необґрунтованих законом підстав у відмові. Немає, розумієте? Ви посилаєтесь, розмазуєте.
Ну, відмовляти будемо.
Назвіть мені закон, статтю і абзац, яким е, сказано, що відмовить в такому випадку. Нема такого.
Ознайомтесь з проектом рішення, там зазначена стаття і закон. Ми надавали копію.
Ну немає, в проєкті рішення я дивився, там немає, там так все розмазано і все.
Є стаття дев'ять Закону України про порядок.
Ви знову мене посилаєте в суд, розумієте?
Ну, вам тільки що озвучили стаття дев'ять Закону України.
Ну, я не в тому віці, щоб ходити роками е, вимагати.
Ну, давайте.
Законом передбачена друга процедура, наскільки я
Ми комісія, комісія пропонує, а вже рішення приймає е, сесія, депутати своїм голосуванням.
так пропонує на підставі, на підставі заяви колективу і на підставі е, ваших матеріалів, що ви розглянули. А ви зараз уже фальшуєте е, проект рішення. Ви не вказуєте, що колективна заява, ви не вказуєте, що єдиним масивом, ви не вказуєте, що е, з вільних земельних ділянок, так як е, це вимагає.
Я вам ще раз пояснюю.
Я отримав е, спадщину у двадцятому році. Розподіл е, ріллі був і протокол про розподіл був десь там у двохтисячному, дві тисячі першому, десь вісімнадцять років вже пройшло. Хто хотів, е, той е, виділив і цього. А ви е, посилаєтесь на ті. Розподіляються ділянки, ну не земельні частки пай, а у нас земельні частки пай, які є, е, якими там е, не розподілені і не витребувані. Ми маємо, я маю право витребовувати, розумієте, по закону. І все, в мене більш нема нічого, ніякого права, ні вчаствувати у розподілах якихось там, е, ні е, другі якісь варіанти.
Процедура виділення прописана в законі про виділення земельних часток паїв в натурі. Там передбачено.
Не все, не все виписано в законі. Є земельний кодекс, перехідні положення.
Земель... Правильно, якщо припинено підприємство, всі землі передаються до земель запасу. А підприємство припинено.
Правильно, землі перед... Я не заперечую, землі, землі вважаються громади, бивші колективні.
Тобто це землі запасу. Е, А запас, відповідно до пункту двадцять сім того ж земельного кодексу, забороняється виділення, над- надання дозволів та розробка технічної документації з земель запасу. Ну, якщо ви вже посилаєтесь на...
Вибачте, я не з земель запасу, ми, хоч ми просимо не з земель запасу, ми просимо з бувших земель колективної власності.
Ви на сьогоднішній день по... ви не посилаєтесь на земельний кодекс, який е, є основним документом по вашу, де не передбачено взагалі існування земель колективної власності.
Так. Так.
Вони передбачені лише законом про виділення земельних часток паїв в натурі, який є спецзаконом. Якщо ви посилаєтесь на земельний кодекс, то ви повинні знати, що відповідно до пункту двадцять сім, який внесено з початку військового стану, забороняється надання дозволу на, е, та розроблення технічної документації із земель запасу комунальної власності.
Нічого подібного.
В цьому, в цьому же перехідних положеннях в, пере, ще раз, ну, ком, е, всі землі під припинених підприємств цими ж перехідними положеннями переда-, передані до земель комунальної власності.
Там запасу земель е, комунальної власності і земель державної власності. Іменно ці два пункти там зазначені. А ми не просимо земель запасу. Ми просимо земель, коли бувших земель колективної власності.
Ще раз повторюю, земельним кодексом відсутні землі колективної власності.
Бувші землі колективної власності.
Ще раз повторюю, земельним кодексом взагалі існування земель колективної власності не передбачено.
Такий вид власності відсутній.
Або закон про виділення земельних часток паїв в натурі, або ніяк.
Я вибачаюсь, на жаль, ми обмежені у часі.
Ми зверталися, ми зверталися в Близнюківсь- в Лозівський відділ Держгеокадастру, е, щоб е, шукали вільні ділянки. Нам написали, є у вас в матеріалах е, е, тої, що обґрунтування е, суд ми подавали е, відповідь, що е, дані земельні ділянки, які, е, хоч площі, які ми зазначили, вони є нерозподілені. Це землі бивші колективної власності.
Іван Григорович, я вибачаюся, але ми обмежені у часі. Наша комісія пропонує на розгляд сесії рішення про відмову. Ви також маєте право бути присутні і рішення приймає депутати.
Так відмову в чому? Відмову в чому? Ви ж обґрунтуйте, ви ж не обґрунтовуєте.
У вас є проект рішення. Ви знайомились з проектом рішення?
Звідно знайомий. Ви ж не обґрунтовуєте у законний спосіб.
Все обґрунтовано.
Є пункт сімнадцятий перехідних положень, який е, зазначає, що сертифікат є правовстановлюючим документом, який дає право власнику вимагати виділення земельної е, частки паю.
Вибачте, ми пропонуємо в такому вигляді проект рішення. Якщо ви з чим-то не згодні, ви можете також взяти участь.
Подати альтернативний
Ні, так ви мені
Да.
проект.
поясніть, я буду оскаржувати, ви ж там написали
Це
Так це вже
на комісію.
ваше право.
Ви мені поясніть е, правову основу вашого рішення.
це ваше право. Ми вже...
Вона прописана.
Це так, формально, а ви тільки вирішите що-небудь.
Вона прописана. Рішення прописано. В такому ви маєте право подати альтернативний проект рішення на засідання комісії, на засідання сесії.
Нічого там немає.
Це наш проект, ви можете свій проект, а вже рішення будуть приймати безпосередньо депутати шляхом голосування.
Сесійне.
Добре, з вами неможливо
Угу.
Комісія на десять годин.
домовитися.
Да.
Сесія.
Сесія на десять годин.
Сесія на десять годин, ви маєте право брати участь в сесії.
Так, шановні колеги, ми всі почули.
Так. А ваш обов'язок є виділити. У вас немає, е, є закон про виділення.
І є закон, якому передбачено, що протокол про розподіл є підстава для прийняття рішення.
Будь ласка, виконуйте норми закону, а ви не хочете виконувати. Я розумію, що ви не спеціалісти, звісно, дуже глибокі. Я теж такий, як і ви. Но відстоювати своє право, це мені закон дозволяє.
Вас ніхто не обмежує в цьому праві.
Саме правильно.
Ну як же не обмежує, якщо ви безпідставно відмовляєте, надаєте пропозиції на сесію, щоб...
Поки що на даній комісії ми розглядаємо проект рішення. Ми його не затверджуємо, нічого, ми просто виносимо на розгляд сесії.
Так розглядайте відповідності, у вас є стаття дев'ятнадцять, відповідності з законом і у спосіб, який передбачений законом.
Да, да, повинні діяти.
А ви посилаєтеся на розподіл земельних ділянок.
Ну, давайте, ми ж не будемо переходити.
Яким боком е, я відношуся до того розподілу?
Все. Так, ще будуть якісь зауваження, пропозиції, доповнення до даного проекту рішення? Колеги, тоді прошу про...
Воно вже щось обробляється?
Надія Миколаївна. Поки що це ж...
Так, прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на розгляд сесії.
Ще питання. Мені буде в паперовому вигляді рішення
Да.
Так,
Звичайно.
сесії?
звісно.
Звичайно, якщо воно буде прийняте і підтримане депутатами, звичайно, буде.
Ну, то вже хай дивляться, я подивлюся, як там будуть приймати. Добре, все, до побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Так, колеги, що прошу перейти до голосування.
На сесію винесли.
Дякую.
Угу.
Да. Наступне. Я так розумію, це аналогічне питання.
Угу.
Угу.
Про розгляд заяви громадянки Рекоти Галини Володимирівни щодо надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв.
Те, що вона кол- колективна, через що?
Ну, ми тільки що <laughs> да, провели, всім зрозуміло, воно аналогічне, тому прошу проголосувати за винесення даного питання, з- даного рішення на розгляд сесії.
Дискусія.
Дякую. Третє. Про продаж права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення та водного фонду комунальної власності на конкурентних засадах.
Е, Ділянка водного фонду на території Криштопівського старостинського округу і ділянка сільськогосподарського призначення на території Верхньосамарського старостинського округу, колишня Башилівська та Верхньосамарська сільська рада. По Башилівській пасовища, по Самарі рілля.
Мгм.
Площа до двадцяти гектарів.
Є питання, зауваження, доповнення? Прошу.
Це балки, да? Що це?
М?
Балки, блин.
М, По Башила вода, а по Самарі це рілля, відповідно до рішення суду, повернута у власність громади.
Так, прошу проголосувати за винесення даного проекту рішення на розгляд сесії. За одноголосно. Четверте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Ан- Башилівський старостинський округ і... Ой, Верхньосамарський старостинський округ, колишня Башилівська сільська рада і Криштопівська сільська рада, площа перевищує двадцять гектарів. Для можливості продажу земельних е, ділянок на земельних торгах у формі аукціону ділянки повинні бути площею менше двадцяти гектарів, через що виготовляємо технічну документацію з поділу. І в подальшому буде продаж на земельних торгах.
Таке технічне питання. Є зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Е, П'яте. Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Під об'єктами нерухомості, які належать громадянам на праві приватної власності, виготовлена технічна документація, площа до п'ятнадцяти соток в селищі Близнюки, до двадцяти п'яти в с- в сільських населених пунктах.
Пропозиції, зауваження. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Мгм. Про надання е, дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва і земель комунальної власності, власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Е, Звернулись громадяни площі до шістдесяти соток про надання дозволу. В подальшому буде е, виготовлена технічна документація, передана в оренду. Е, По селищу Близнюки здійснюється завжди виїзд, по старостинських округах е, погоджується зі старостою.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую одноголосно. Наступне е, про передачу в оренду земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна.
Е, Звернувся громадянин Марченка під об'єктом нерухомості, земельна ділянка під магазином, закінчився договір оренди.
Це в центрі селища.
Да.
Свободи сім.
Мгм.
Свободи сім.
Є пропозиції, доповнення, зауваження, колеги.
М? А, і Володимирівська під контора, яку вони купили. Да, я забула.
Так, прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміни цільового призначення із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення за рахунок сформованої земельної ділянки.
Е, Громадяни Дзюбенки і Володченка, і Трощин. Жуков і Ч- а, Жуков і Чудаков. Е, Виготовлена технічна документація, оскільки ділянки були сформовані, то вона е, з нуль один сімнадцять в нуль один нуль сім із, за- із резерва в городництво потребує окремого рішення. Це територія Близнюків, селища і Лукашівського старостинського округу.
Колеги, є питання, зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Е, Про надання дозволу на розроблення техдокументації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення на витребувані земельні частки паї.
Звернувся громадянин Казельський, півтора гектара на території Алісівського старостинського округу поблизу його земельної ділянки, яка знаходиться в нього в оренді.
Є пропозиція, зауваження, доповнення. Колеги, прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Е, Десяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Звернувся громадянин Остроушка, надав проєкт е, щодо зміни цільового призначення з нуль один нуль вісім е, для сінокосіння випасання худоби в нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Площа ділянки двадцять один гектар, розташована на території Стращинського старостинського округу, землі колективної власності К С П «Побєда».
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую одноголосно. Так, і останнє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Звернулась громадянка Володченка Ірина про затвердження проєкту землі <clears throat> щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель резервного фонду в землі для сінокосіння і випасання худоби на території Лукашівського старостинського округу. Площа там щось один і один гектар.
Один і один.
Зауваження, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.
Угу.